Добрий день, дорогі друзі! І сьогодні ми продовжуємо наші волонтерські історії «Час для нас». І сьогодні на гостину до нас прийшла е, молода така дівчина, е, вона ніженка, е, вона студентка спеціальності «Соціальна робота» і безмежно м, пишаюся цією дівчиною. Її звуть Софія Демчук. Сьогодні ми будемо говорити е, про молодь, яка є уособленням сьогодні змін. Перша та, яка рухається, перша та, яка відгукується, перша та, яка може втілити завдяки своїй енергії все, що задумала. Розкажіть про себе, про вашу волонтерську історію.
З чого почати? Мабуть, із того, що я була студенткою, є студенткою. А, і на другому курсі в нас почалися пари з Ганною Григорівною. Ну і після цього вже <laughs> вони не закінчились по факту. <laughs> Да, тому що постійно це е, кудись ми ходили, в притулок, в інтернат, територіальний центр, скрізь ми були. А, що я можу розказати ще про себе? Ну, я одружена, а, я маю трьох котів. <laughs> Ну, взагалі, мабуть, якщо так розказати якусь там історію, то я пам'ятаю, що от те, що мені найбільше запало було так в серце, це тоді, коли м- я була звільнилася з роботи попередньої і просто прийшла до Ганни Григорівни в нашу дев'яносто восьму аудиторію, таку чарівну. І там було дуже-дуже багато дітей. Вона сказала мені, що просто там прийди, там з дітками побався, там побалакай з ними. А там дітей, мабуть, людей скільки тоді було? двадцять, <laughs> мабуть, дуже багато було. Тоді були в нас і В П О, і особи з інвалідністю, і їхні сім'ї, всі разом до нас тоді були, приходили. І так було багато дітей, і я така, вау. І я до кожного так підходила, щось їм розповідала, щось вони мені розповідали. І мені так, знаєте, щемно було. І я прямо ж кожен раз, коли вони щось мені таке розповідали, то я хотіла просто плакати, тому що, ну, я бачила, як, ну, по факту дітки, вони, може, самі зараз не розуміють те, що вони там були, пережили тоді. Мабуть, тоді й був той переломний момент, коли я зрозуміла, що я хочу допомагати людям. І це навіть було, ну, там, не про гроші, я взагалі про це тоді не думала абсолютно. А, і якось так воно у мене все одне за одним, одне за одним, і я тут. Якось так за собою помітила, що по житті я постійно отримую те, чого я по факту не хотіла, і те, що для мене здається таким якимсь зламаним, а, не новим. А, і потім я дивлюсь на інших людей, а в них все ніби так на, на тарілочці, це, знаєте, з цією золотою кайомочкою. Думаю, ну от чого, от їм таке, а мені таке. І просто потім, коли в мене вже, до речі, це я, мабуть, зрозуміла, коли в мене появились ці, ці, ці троє котів, що м- Вони якось самі обирають. Нас, люди і речі ті самі, так? І я зараз кажу про живих істот, і про людей, і про тварин, що, мабуть, це моя така задача, мабуть, в цьому світі, щоб я їм допомагала якось адаптуватися, ну, показати те, що може бути якось інакше, може бути краще, може, ну, може бути не так, як було до цього. І от І, і потім, після того, як ми ходили там в інтернат, в притулок, я також бачила, як діти там горіли очима своїми, до мене бігли. Я просто розуміла, що так, я їх там не можу до себе зараз взяти, там побути з ними дуже довго, але от саме в моменті я можу їм дати те, чого в них зараз немає. Це там тепло, любов і все інше. Ну, це те, що я можу так про себе <laughs> сказати.
Я скажу, що Софія, вона краща студентка нашого університету. Вона нагороджена і відзначена і преміями Кучми, і подяками міського голови, і нашого університету. Вона є уособленням студентки, яка і вчиться на відмінно, і займається наукою, і волонтерить, і займається ще активно громадською діяльністю. Я безмежно пишаюся вами.
Дякую.
І це моя подяка, оскільки ви протягом цих років були поруч зі мною. Ви були моєю правою рукою.
Дякую.
І це насправді дуже цінно. Оскільки людина може, людину не можна виховати, людиною можна вже народитися, можна навчитися різним компетентностям, можна навчитися говорити, можна навчитися рахувати, але мати людські якості – це в людини або є, або їх немає. Дякую вам за те, що вони у вас є. І вони проростають таким чином, що а, так багато молоді, якої є в нас, студентської молоді в нашому університеті, а, вона дивиться, вона бачить ваш приклад і повторює ваші кроки, і це безцінно. А, бо м, насправді, що може нас надихнути, що вас надихає волонтерити?
Як я сказала, мабуть, дарить саме в моменті то тепло і любов. Оце мене надихає найбільше. І тоді воно мене якось так було тоді і врятувало по факту. Ну, я зараз буду плакати. А, ну, якраз про той період, коли я пішла була з роботи, тоді прям все було таке чорне, темне, страшне. І тут я просто заходжу в ту саму дев'яносто восьму аудиторію, і тут, о, все, все забулось відразу. Ну, якось так. І отак воно покроково все і як збудувалось далі, і все було добре тоді в мене. Оце мене і надихає, те, що я можу свої почуття дарити комусь іншому.
Розкажіть детальніше, що ж, що це за дев'яносто восьма, що ж там робиться, можливо, хтось туди ще прийде.
дев'яносто восьма аудиторія, вона знаходиться в нашому університеті в Ніжинському.
в новому корпусі. Це інклюзивна аудиторія, і туди завдяки різним проєктам, завдяки різним донорам, спонсорам закуплюється різне обладнання, і вона дуже гарно облаштована, там, мабуть, є все. Я не знаю, чого там немає. <laughs> Ще треба дітям, там дуже багато іграшок, дуже багато ігор, дуже багато різної техніки, яка, ну, за потреби може використовуватися. І наші студенти також можуть там на парах, на деяких спробувати себе в цьому і, як сказати, навчитися просто володінню цьому. А також в цій аудиторії, мабуть, і творяться ті дива, там дуже багато людей між собою знайомляться, твориться просто проєктів наших, тому що вона є нашим таким місцем, де можна туди просто прийти, навіть просто поговорити, можна просто, не знаю, просто відчути те, що тебе там люблять, що ти потрібен. Оце, що я можу вам розказати про дев'яносто восьму аудиторію.
Ви багато вклали і в ту дев'яносто восьму аудиторію, і в ті проекти. Розкажіть, можливо, якусь а, історію, яка а, вас а, зачепила, яка вас, можливо, це людська історія, можливо, це ваша історія.
Мабуть, Оксани Корнєвої. Але я не хочу говорити, я зараз буду плакати. <laughs> Може, ви розкажете.
Так, це е, родина Корнєвих, е, які е, переїхали до нас е, із, після тяжкого поранення там. Е, вона медкиня, і вона сама змогла себе, насправді, після того, як осколок був у неї за два сантиметри від сонної артерії, е, чоловік і її діти допомогли, першу надали їй допомогу, і вона вижила.
Першу допомогу надали.
А, але що ж трапилось? Насправді історія ця дуже гарна.
З хеппі-ендом вона.
Так, можливо, ви про це розкажете.
Так. Ну, давайте. Якщо я, мабуть, знаю те, що я маю знати про цю історію, може, ви більше знаєте. Але саме завдяки цій дев'яносто восьмій аудиторії, і там ми з ними і познайомилися. Тоді її діти бавились, там Влада і Аня. Вони гуляли з усіма дітками, і з нами також. А мама Оксана їхня тоді сиділа, працювала, тоді в нас був і психолог, якщо я не помиляюсь, приходив, ми там разом все робили, різні заходи. І після цього якось Оксану, мабуть, це і надихнуло, що от можна і себе врятувати, і інших. Я не хочу зараз за неї говорити, так, але це чисто мої спостереження. І після того вона, е, вони залишилися в Ніжині, і вона довго шукала роботу. Якось так трапилось, що вона вирішила також поступити до нас в університет, на ту саму спеціальність <laughs> соціальна робота. І після цього вона потрапила в Карітас. І вона зараз там працює. І мені здається, що в неї все добре. <laughs> Я сподіваюся на це.
Так, і в неї все добре. А, оскільки Софія займається якраз тією частиною, коли ми багато, як громадська організація, реалізуємо проєктів в місті Ніжині і поза його межами. І Софія – це якраз втілення тієї людини, яка знає дуже багато про людей, яка безпосередньо спілкується, яка, а, яка допомагає. І навіть тоді, коли хтось не може до мене зателефонувати, вони телефонують Софії. Скажіть, що, яким, якими цінностями необхідно володіти для того, щоб волонтерити? Такій молодій людині, як ви.
Цінності не знаю, просто будь собою, мабуть. Будь собою, і якщо це тебе веде, то й ти. <laughs> От що я можу сказати. Головне – це бути гуманним і толерантним, тому що люди різні, ти маєш до них ставитися з терпінням, з повагою, тому що ти не знаєш, через що вони пройшли. А, ну і, мабуть, якщо зараз говорити про людей з інвалідністю, то перш за все бачити людину, а не її інвалідність. І просто поважати одне одного. Отак.
Що ви побажаєте нашим глядачам, які зараз будуть дивитися, нашим колегам, студентам, нашим молодим людям? Що ви могли побажати?
Мабуть, слухати своє серце, також знайти підтримку. Це може бути будь-що. Це може бути ваше хобі, можуть бути якісь ваші близькі, можуть бути ваші друзі, може бути ваша родина, це можуть бути всі. Все, що завгодно вас оточує, <laughs> навкруги, це може бути вашим натхненням. А, і також, мабуть, побажаю здоров'я всім, і щоб ті, хто хворіють, одужали скоріше, тому що це найголовніше. А, і також перемоги. Просто я не знаю, чи любою ціною, чи ні, але дуже хочеться.
Я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні зголосилися прийти і за те, що робите цю роботу. І я щиро бажаю вам, що кожен вибір ваш, він був за вас. І шлях волонтерства, він непростий. Він завжди про труднощі, тому що будь-що це непросто. Але я бажаю, щоб ви долали це і ближчими були, це робило вас ближчими до себе. Я вам дякую за вашу роботу.
Дякую велике. Дякую.